Всім доброго дня, тема відео – вихід на пенсію за віком. В Україні для виходу на пенсію за віком у двадцять п'ятому році потрібно досягти шістдесяти років, маючи не менше тридцяти двох років страхового стажу або шістдесят три роки зі стажем від двадцяти двох до тридцяти одного року, або шістдесят п'ять років зі стажем від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Якщо стаж менше п'ятнадцяти років, пенсія не призначається, але можна отримати державну соціальну допомогу після досягнення шістдесяти п'яти років. Вимоги до страхового стажу у двадцять п'ятому році. шістдесят років не менше тридцяти двох років страхового стажу, шістдесят три роки від двадцяти двох до тридцяти одного року страхового стажу, шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу. Менше п'ятнадцяти років стажу – державна соціальна допомога замість пенсії у шістдесят п'ять років. Питання. Збільшення вимог до стажу. Вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію постійно зростають і, наприклад, для виходу на пенсію в шістдесят років у двадцять восьмому році потрібно буде, буде мати не менше тридцяти п'яти років стажу. Достроковий вихід на пенсію. Є категорії громадян, які мають право на достроковий вихід на пенсію, наприклад, у разі звільнення за ініціативою роботодавця через зміни в організації виробництва чи праці або у зв'язку з невідповідністю займаній посаді за станом здоров'я. Питання: як дізнатися свій стаж? Свій страховий стаж можна дізнатися у сервісному центрі Пенсійного фонду України або через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.